Банки на ринку і так продаються, купуються.
Хто загалом може купити банк?
Будь-хто, в кого є гроші. <laughs> Фізично не пускали, бувало, бувало, всі документи були там в одному місці, і ми бачили, як ці документи палали. <laughs> Це банк Сенс.
Я, я відчувала, що ви це скажете.
Так. дев'яносто п'ять відсотків це повинно бути врегулювання, а не ліквідація.
Вітаю всіх! Ви на каналі Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, і це подкаст про ваші гроші, де ми говоримо про систему гарантування вкладів в Україні та банківську систему загалом. Наш перший випуск ми присвятили темі продажу активів банків, що ліквідуються, де ми говорили, зокрема, про те, які найближчі аукціони заплановані в системі Прозоро-продажі від Фонду гарантування вкладів, а також проговорили про такі нетипові для банківського бізнесу активи, як ювелірні прикраси, яхти та дебаркадери. А цей випуск ми також говоритимемо певною мірою про продажі в банківській системі, але більш масштабні. Будемо говорити, зокрема, про продаж банку в цілому, як один зі способів, як один зі способів врегулювання неплатоспроможних банків. Мені самі не віриться, що я це сказала, але моя сьогоднішня гостя не просто вміє це все правильно сказати, а ще й знає, як це ефективно зробити. Прошу вітайте Вікторія Степанець, заступниця директора-розпорядника Фонду гарантування вкладів. Пані Вікторія, вітаю.
Мої вітання.
Дякую, да, дякую дуже, що погодилися а, з нами поговорити. І ви знаєте, я коли готувалася до цього подкасту, я всім розказувала, така буде класна тема, будемо говорити про врегулювання неплатоспроможних банків. Мені всі ось так от кивали і казали, а що це? А власне, ви можете пояснити простими словами, що таке оце врегулювання неплатоспроможних банків?
Якщо говорити простими словами, то це дії, які робить фонд для того, щоб справитися з неплатоспроможністю банку. Тобто ми вже сто відсотків знаємо, що банк неплатоспроможний, і ми повинні щось зробити для того, щоб він не просто пішов в ліквідацію, а пішов в ліквідацію частково чи взагалі не пішов в ліквідацію.
Тобто ми не рятуємо банк ще на етапі, коли ми там можемо врятувати, це вже все, так?
Ні. Це не наша функція, це функція Національного банку.
Угу.
Це називається, я це називаю як справитися з потенційною неплатоспроможністю. А в нас зовсім інша функція. Якщо якщо неплатоспроможність вже є фактом, що зробити для того, щоб вона не була настільки болючою ні для клієнтів, ні для ринку.
Угу. Угу. І я, до речі, так само, коли готувалася, побачила, що голова правління, здається, Агропросперісбанку відмітив вас на фотографії і похвалився успішним кейсом. Мені здається, що це унікальна була історія в українському банківському ринку. Продаж банку у цілому. Ви пам'ятаєте, можете розказати, що це було?
Так, це був дуже цікавий кейс. Насправді банки на ринку і так продаються, купуються. Це, ну, така загальна історія.
Угу.
Mm-hmm. Але особливість цього кейсу була в тому, що це, по-перше, таке, такий тип врегулювання, такий спосіб врегулювання був застосований вперше в Україні.
Тобто продаж сто відсотків акцій банку в так званому примусовому порядку. Тобто банк вже був неплатоспроможний і фонд повинен був з ним щось зробити. Це не, тобто різниця в продажі просто на ринку і продажі в фонді, що на ринку це власник банку і потенційний покупець, а в нас це потенційний покупець і фонд.
Угу. І там заплатили гроші прямо. Скільки коштував той банк?
дев'яносто три мільйони, да, оцінювач оцінив цей банк дев'яносто три мільйони.
Ага.
Це була така дуже і для фонду якби нетипова ситуація, дуже декого вона навіть лякала, так, нашу бухгалтерію, наприклад.
Ну, бо вперше.
Так, але, ну, насправді такий перший прецедент продажу банку в неплатоспроможності. І плюс це був продаж іноземному американському фонду, що також якби додає цій історії такого вартості такої, тому що, ну, це якби з точки зору привабливості України для інвестора це була позитивна історія.
Угу. А хто загалом може купити банк? Це обов'язково має бути діючий банк, чи це може якась фізична особа? Я там гроші назбираю і прийду, куплю банк неплатоспроможний.
Ну, насправді будь-хто, в кого є гроші.
Ага.
<laughs> Це можуть бути і фізичні, і юридичні особи, і банки.
Угу.
Тут обмежень немає.
І це ми говоримо про ті банки, які про зацікавлених інвесторів, які можуть виводити неплатоспроможні банки з ринку. Бо я знаю, що там має бути якась попередня кваліфікація в Нацбанку, здається, там якісь прям вимоги.
Так. Так, насправді є така історія з попередньою кваліфікацією. Є список попередньо кваліфікованих інвесторів, які можуть брати участь у виведенні неплатоспроможних банків з ринку. Це так офіційно називається і в законодавстві теж.
Угу.
Тобто це, якщо говорити з точки зору юридичної або фізичної особи, вона може у нас або купити банк сто відсотків акцій, як ось Агропросперіс, або купити перехідний банк.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо, але не може робити там інший спосіб врегулювання, приймати активи зобов'язання, це може виключно банк.
Угу.
Наразі законодавство для банків не вимагає попередньої кваліфікації, тобто попередня кваліфікація у нас потрібна лише для фізичних і юридичних осіб, які хочуть купити неплатоспроможний або перехідний банк. На це Ні, вони не мають банківської ліцензії, тобто ми і в тому і суть цієї угоди, що ми продаємо банківську ліцензію насправді.
Але не мають банківської ліцензії, виходить, так? Угу. Угу.
Але потрібно підтвердити в Національному банку, що в тебе нормальні джерела походження коштів і що твоя репутація чиста. Це, власне, така трохи історія з точки зору набуття істотної участі, оскільки набути істотну участь тимчасовій потрібно за два дні. Відповідно, Нацбанк за такий короткий строк не перевірить ні репутацію, ні власні кошти.
Угу.
Тому в п'ятнадцятому-шістнадцятому році була придумана така історія з попередньою кваліфікацією. Потрапити може кожен, потрібно зібрати такий величенький пакет і можна перебувати в тому списку.
І в будь-який момент можна податися.
Можна.
Можна прийти до Нацбанку і сказати, я потенційно хочу у випадку там визнання якогось банку неплатоспроможним бути зацікавлених інвестором.
Так. Так, так.
Дуже цікаво. А, але ж продаж банку в цілому – це лише один зі способів цивілізованого врегулювання неплатоспроможних банків. Законодавством передбачено ще певні, да, варіанти.
Так.
Що це може бути?
А насправді у нас в законі способів п'ять.
Угу.
Один із них – ліквідація з виплатами, а інший – це найгірший сценарій.
Це найгірший, да, сценарій?
Це сценарій, якщо не можна реалізувати всі інші сценарії, або якщо банк займався, пішов до нас через фінансовий моніторинг.
Угу. Угу. Одразу в ліквідацію без тимчасового. Угу.
Так, так. Якщо говорити про тимчасову адміністрацію, то в нас є чотири способи врегулювання. Це відчуження активів і зобов'язань, це ми називаємо його спосіб два, спосіб три, це в законі воно так теж написано. Суть однакова, тобто активи і зобов'язання неплатоспроможного банку передаються до живого приймаючого банку. Четвертий спосіб, так званий, це перестворення і продаж перехідного банку інвестору. І п'ятий спосіб – це продаж банку в цілому або продаж сто відсотків акцій банку.
Угу. А про п'ятий поговорили, про четвертий, підемо так з кінця. Створення перехідного банку, я так розумію, що це ми все погане забираємо. Да?
Навпаки.
Навпаки, ану, кажіть.
Навпаки, фонд створює чистий банк з новою ліцензією і все гарне, і все гарне забирає і пакує в цей новий банк.
Ну, я мала на увазі, да, і, і все гарненьке туди пакуємо. Угу. Угу.
Інвестор обирає ті активи і зобов'язання, які передаються до цього перехідного банку, і купує весь банк, тобто ліцензію.
Угу.
Ну, якби зараз так, така, як називаю я, плюшка для інвесторів, можна вибирати ті активи, які ти хочеш.
Прям сам приходиш, так, і обираєш.
Прям сам, так.
Угу.
Ну, це, це різниця, там, наприклад, між нашою юрисдикцією, наприклад, американською, коли вони, в них активи е, передаються до приймаючого або перехідного банку пулами, вони самі формують.
Угу.
А в нас поки що існує якби, можливість для інвестора обрати ті активи, які він хоче. Головна умова, що сума активів за їхньою оцінкою повинна бути не нижчою, ніж наша гарантована сума. Можна і більше забрати зобов'язань, просто не менше гарантованої суми.
Угу. Ага, тобто він має на себе взяти зобов'язань не менше, ніж розрахуватися з усіма вкладниками, фізичними особами та ФОПами, і на цю суму набрати собі якихось активів, да, які ніби як покриють.
Так, за своєю оцінкою, так.
Ага, а чим це відрізняється від пі енд ей?
Тут може бути, ну, тут насправді різні цілі.
Угу.
І плюс до того в пі ен ей не може брати участь фізична або юридична особа, виключно банк український або іноземний.
Угу.
А створення продаж перехідного банку – це може бути і банк, і фізична, і юридична особа. Просто е, якщо в першому варіанті ціль приймаючого банку розширити власний бізнес, бізнес, то в випадку перехідного банку це купівля ліцензії.
Ліцензія, да, як варіант. Угу.
Тобто, і е, в чому різниця? Тут насправді краще різницю робити між сто продаж сто відсотків акцій і створення і продаж перехідного банку.
Угу.
То е, перехідний банк він очищує від е, різних юридичних історій із минулими власниками, якщо, наприклад, є інсайдерські кредити, вони просто не беруться до перехідного банку, і ти отримаєш чисту ліцензію з е, діючим здоровим бізнесом, який ти сам собі вибрав з того банку.
Угу. Угу. А поправте, якщо не так, ми ж для всіх банків, які визнаються неплатоспроможними, оголошуємо такі конкурси. Вони оголошуються буквально одразу після того, як починається тимчасова адміністрація. Та? А от оці документи, які виставляються для вивчення потенційними інвесторами, вони якось заздалегідь готуються?
І що взагалі дається для вивчення потенційним інвесторам?
Дивіться, виключно по всім банкам, крім тих, які відразу йдуть в ліквідацію, ми на третій день, відповідно до законодавства, оголошуємо про, про проведення відкритого конкурсу.
Угу.
Що це означає? Це означає, що ви можете прийти і ознайомитися, по-перше, в кімнаті даних з інформацією про банк, або віртуальній, яку готує фонд, або фізичній, яку готує банк, і подати конкурсну пропозицію.
Угу.
Це так називається.
Угу.
Якщо говорити про інформацію, то є дві кімнати даних – віртуальна і фізична. Різниця в чому? В тому, що в віртуальних ми маємо знеособлені дані, але загальні такі дані, які дають можливість там якесь загальне уявлення про банк. Фізична кімната краща, оскільки за умови підписання ен ді ей для обох цих кімнат, так, про, да, угода про нерозголошення, ви можете ознайомитися із первинними документами, якщо є така необхідність.
Це про нерозголошення, та, інформації.
Тобто там можете зробити глибший аналіз, тому що насправді для покупки банку потрібен глибший аналіз.
Угу.
Тому ось така різниця між цими двома кімнатами.
А куди частіше є якась статистика? Ми ж бачимо, скільки цікавляться інформацією.
Абсолютно всі заходять віртуально для того, щоб таке загальне уявлення зробити, тому що зараз насправді є і багато відкритої інформації про банки, звітність, так, так, на сайті Національного банку, але трошки більше інформації є в цій віртуальній кімнаті, це там, що стосується кредитного портфеля, основних засобів, нерухомості, там, наприклад, строковості пасивної бази, тобто ну, це більш глибока інформація.
Угу. Звітність, та, їхня. Угу. Угу.
І далі йдуть в фізичну кімнату для того, щоб там зробити аналіз юридичних справ.
Це вже якщо зацікавились попередньо, вже далі йдуть глибше щось там розбирати.
Так, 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 так.
А, а чому далеко не всі конкурси завершуються поданням пропозицій? А у нас, здається, там дванадцять успішних кейсів.
Так, так.
Чому так?
Ну, насправді причина одна.
Угу.
Тобто в нас завжди є потенційні інвестори або приймаючі банки, які ходять в кімнати даних.
Завжди.
Завжди.
Угу.
Хоч один, але є.
Угу.
Але е, дуже часто, як якби показує практика, е, не подають конкурсну пропозицію, оскільки ну, просто не цікаво, тому що не виг...
Невигідно мається на увазі, так?
не то, що невигідно, немає активів, які б зацікавили, для прикладу.
Угу.
Тому ну, вони, не, вони ж теж оцінюють з, з точки зору там, бізнесової складової. Якщо це абсолютно кредитний портфель з неробочими кредитами, то ну, його немає сенсу брати.
Угу. Угу. Ті, що не обслуговуються без застави та якісь.
Тому так, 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 так. Ну, ці фрод різного роду.
Угу. А у вас є якийсь улюблений спосіб врегулювання?
Продаж сто відсотків акцій. <laughs> Тоді немає ніяких, ніякої ліквідації, ніяких проблем, ніяких виплат.
Ага.
Тобто це всі абсолютно в позиції він-він, і ринок, і інвестор, і фонд гарантування.
Угу. Але найчастіше у нас все-таки відбувається передача частини а, активів та зобов'язань, так?
Так, з дванадцяти кейсів у нас, мені здається, шість кейсів – це передача активів зобов'язань до живого банку, що також дуже добре і для ринку, і для клієнтів, оскільки Вони отримують своє обслуговування в новому банку і для приймаючого банку, оскільки він розширює клієнтську і активну базу активних операцій, і для, для ринку в цілому, оскільки є таке поняття, як кредитна, кредитний трансмісійний механізм.
Угу.
Тобто все залишається в системі.
Ух ти. Угу. Це ще одна важка фраза для мене, ну я її вивчу. А ми, до речі, цей рік почали. Фонд почав з того, що підписав угоду з Асвіобанком про передачу частини активів та зобов'язань неплатоспроможного Комінвестбанку.
Так.
І от нещодавно у нас було півріччя цієї угоди. І, до речі, насправді там, здається, вже за півроку сімдесят п'ять відсотків вимог кредиторів погашено, задоволено. Це, ну, це класні. Це ми не говорячи про те, що вкладники ж повністю збереглись всі умови їхніх вкладів, якщо були строкові, да, кошти розміщені, валюта, ну це, це класна історія. Рік почався добре. А скажіть, а от це світова практика, так, такі врегулювання способи? На кого ми тут орієнтуємося? На Сполучені Штати, на Європу, на Азію?
Ну, ми орієнтуємося на ті юрисдикції, де є функція врегулювання, тому що виведення або врегулювання неплатоспроможних банків з ринку – це як функція існує.
Угу. Угу.
Насправді закон про фонд гарантування, який, який в дві тисячі дванадцятому році був змінений в цій, в цій частині, він більше орієнтувався на модель штатів, проте там, з урахуванням там, європейської практики.
Угу.
Оскільки ми зараз йдемо в Європу, в них теж є так зване врегулювання, тому ну, тут не можна говорити, що в якійсь країні краще.
Угу.
Просто ця функція існує і є способи, це головна ознака наявності такого режиму.
Угу.
Інше питання, коли воно починається, тобто в різних юрисдикціях по-різному. Але ну, в цілому, оскільки ми е, зараз маємо курс на євроінтеграцію, то ми повинні відповідати саме європейським директивам по врегулюванню.
А я нещодавно була з вами на якомусь заході, ви говорили про те, що загалом європейські країни на нас дивляться і на нас, ну, не те, щоб вчаться, але вивчають все-таки цей досвід, тому що у них ліквідації так багато банків не було. Да? І є такі країни, які ніколи навіть жодного способу врегулювання не застосовували.
Так.
Тому тут, ну, це така не, не дуже гарна та практика, але тим не менш.
Не дуже гарна практика, але ну, оскільки вона вже існує, її потрібно по максимуму якби розкрити це питання.
Да. А я ще знаю, що готуються якісь зміни до законодавства про те, що якось розширюються інструментарії для фонду врегулювання цього. Можете трошки розказати детальніше, в чому, власне, ці зміни?
Так, насправді це якби результат нашої десятирічної практики, який покладений в основу цього закону. Ми Так, тринадцять нуль нуль сім Д зараз це він називається, і е, Ми виявили ті речі, які можна було б покращити.
Це тринадцять нуль нуль сім. Законопроект. Угу.
Для прикладу, одна там історія з цього закону – це ми зараз можемо визначати лише одного переможця конкурсу, тобто або один приймаючий банк, або, ну, продаж, зрозуміло, або перехідний банк. Відповідно до цього закону, це найкраща практика, ми зможемо визначати кількох переможців. Тобто у нас зможе, може бути так званий P and A, або відчуження активів і зобов'язань, і перехідний банк, для прикладу. Тобто це розширює більше активів, буде передано системі, більше зобов'язань залишиться в системі. Ну, це якби головний такий ефект від цього всього процесу.
Угу.
Тому це, ну, дуже ну, покращить наші процедури. Також там передбачено продовження тимчасової адміністрації, оскільки зараз тимчасова адміністрація триває до двох місяців. Насправді для того, щоб знайти інвестора, цього часу недостатньо. Недостатньо інвестору часу для того, щоб зробити якісний due diligence. А також так, так, так.
Вивчити матеріали, підняти та провести свою юридичну оцінку.
Тому що в поточній процедурі е, орієнтовно е, це десь до трьох тижнів, не більше ми надаємо інвестору вивчити всі матеріали.
Угу.
Ну, це така собі історія.
Ну так.
Плюс, якщо ми говоримо про іноземців, то е, їм ще потрібно прийняти рішення. Тобто там може бути цілий каскад процедур для прийняття рішення, ідуть вони в цю угоду чи не йдуть.
Угу.
А оскільки у нас якби час обмежений, ми не можемо їм нічим допомогти. До речі, оці всі угоди, які в нас відбувалися, зокрема Агропросперіс, тоді тимчасова адміністрація і була три плюс один.
Угу.
А, тому так, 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 так.
Що дало можливість краще, мабуть, та вивчити документацію. Ну тут насправді таке питання, тому що виходить, що тимчасово продовжується навіть за умови, що ми не впевнені, що ми знайдемо інвестора.
Ні.
Чи це вже коли ми знаємо, що буде, і ми даємо просто йому можливість краще ознайомитися і щоб сформувати свою пропозицію ніби.
Так, ви абсолютно праві. Законопроект передбачає те, що лише якщо є потенційні інвестори, ми зможемо продовжити тимчасово.
Угу.
Якщо немає, то ну, немає сенсу її продовжувати.
Угу. Так, це, це класно. Вікторія, а є якісь кейси, якими ви найбільше особисто пишаєтеся в регулюванні?
Так, цих кейсів, ну, я всіми пишаюся, оскільки вони всі особливі і дуже цінні для нас. І ми б хотіли, щоб практи-, ця практика стала сталою, щоб менше ліквідації було, все йшло через виведення, через врегулювання.
Угу.
Але найбільш, що мені найбільш запам'яталося, таке, в якому я найбільш брала участь, це Банк Сенс.
Я, я відчувала, що ви це скажете.
Так. Ну, насправді там якби велика частина роботи фонду і те, що все працювало, це теж якби, ну, було продумано. Це не просто так з'явилося з...
Угу. Там була колосальна робота до того, да?
До того, так, так. Ну, щоб, щоб все працювало, нічого е, ніхто не відчув, щоб все було безшовно. А ну, останній кейс – це теж якби моя гордість, оскільки з, мені здається, з дві тисячі сімнадцятого року у нас не було відчуження активів зобов'язань або пі ен ей, а тут якби ми змогли залучити і приймаючі банки, і зробити цей кейс.
Угу.
То, ну, напевно, це через те, що він от був недавно.
Угу. Як ви бачите, от якщо ви знаєте, так подивитися а, в майбутньому, ну окей, ми всі сподіваємося, що не буде неплатоспроможних банків, та? Але ж насправді ринок банківський – це жива історія, це природній процес, коли сильніший виживає, слабший, ну, виходить з ринку. А як ви бачите ідеальну картинку? Це який відсоток мають складати оці от врегулювання плани? сто відсотків. Ми ставимо собі за мету, щоб ліквідації банків з прямою виплатою відшкодування вкладникам не було, так? Чи як?
А, так, ну сто відсотків це якби не тільки від нас залежить, це залежить і від якості активів банку, як я вже зазначала. Але дев'яносто п'ять відсотків це повинно бути врегулювання, а не ліквідація. Тому що, ну, це, по-перше, це найкраща практика, якщо говорити там про Штати, в якого історія врегулювання взагалі дуже багато років вони це роблять, то дев'яносто п'ять відсотків їхніх банків йдуть через відчуження активів зобов'язань, і клієнти не відчувають абсолютно нічого.
Угу. Угу.
Тобто за вихідні зробили це врегулювання, і клієнт одного цього банку неплатоспроможного за вихідні, так.
За вихідні? Угу.
В п'ятницю він клієнт неплатоспроможного банку, він про це теж не знає, а в понеділок він клієнт уже іншого банку. Тобто це така якби blue sky, до якого ми прагнемо, і плюс фонд повинен бути готовим до виведення або врегулювання в кожен момент часу.
Угу.
Тобто це наша, наша ціль.
І дивіться, от коли ми говоримо навіть про передачу частини активів та зобов'язань, ми говоримо про те, що обов'язково мають бути захищені фізичні особи, вкладники. А що з юридичними особами, з бізнесом? Це ну, можуть прийняти, можуть не прийняти. Да? Я так розумію, що це на, ну, як, на вибір інвестора, так?
По-перше, це залежить від якості активів, але для приймаючих банків це гарна історія, тому що це ти залучаєш клієнта, ну, не зазнаючи тих витрат, яких би ти зазнав, якби ти ходив по ринку і шукав того клієнта.
Угу.
От зараз останній кейс по Комінвесту було передано дванадцять чи п'ятнадцять відсотків так званої нашої сьомої черги, це юридичні особи.
Угу. Угу.
Тобто приймаючі банки в цьому можуть бути зацікавлені, оскільки це клієнти. А головне, щоб було активів на цю суму, яка у нас включає юридичні особи.
Угу. Вікторія, я дякую вам дуже за цю розмову. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво. Залишайте обов'язково свої коментарі, запитання. Ми будемо повертатися до цієї теми. І дякую, що були з нами. Дякую.
Дякую.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.